Ну що, пішли. О, вже чутися прохладою. Да. Не був я тут вже 20 з чим-то років. Як один день пройшов. Як один день. Да, тут вода капає. Аж там. От. Мало хто. Хто зараз, певне, що будемо. Тут танк був такий. Да. Давно не був. Просто давно не був. Знаю, чому виднося. Ой. Да, от ти печери. Тут ще в шпарах були літучі миші. От хтось бачить. Да. От звідти хтось і лазить. Бачите, ну. Ото такі катакомби. Ну що, знаю, куди я добрався. Ну тут вроді має бути вікно. Бачите, вгадав, вгадав. От, і вікно є. Да. От. Тут кабак, і комната. Все є. Аж нагадався, скільки років пройшло, 20 з чим-то років, коли я був тут. Хто не знає, той не знає, де блудити. Хтось позначав, як добиратися, щоб не заблукати. От, ми вже йдемо до виходу. Надо дітиська лазить.
От вода капає. От літучих мишів хочу вам показати, бачите? Вони так в ущелинах були. Не можу показати. Треба бути обережним, от вже вихід. Бо можна голову розбити. Да. Це ото вхід. А ото зараз прямо має бути кабак, чи як то взагалі називали колись. Нема мишей. Нема миш. Тут з двох сторін, то зараз підуть наліво старі катакомби. А тут, право, то от крутого всі ганяли, дражнилися. От. Хто називався кабак вроді. А тут всі сиділи. Да. Пішли по кругу. От. От таке. Йдемо до виходу. Воно так виходить. Більше той кабак по прямій. Від входу. Да, вроді щось таке от було десь. Треба двох чоловік брати з собою, щоб дивитися. Не, нема мишок. От хотів мишок показати. Да. Нема. Немає. Немає.